Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про таку важливу мить в житті батьків, коли потрібно відпустити дітей. Бог дарує батькам дітей на якийсь час, але не у власність, але для виховання, щоб ми дітей виховали, навчили і відпустили. Пташки виростають і повинні покинути гніздо. Це є нормально. Інколи відпустити дітей буває важче, ніж виховати, бо мати 9 місяців носить під серцем, годує грудьми, виховує. Подібно ж і батько бере найактивнішу участь в даруванні, вихованні дитини, навчанні дитини. Але приходить мить, коли пташки відлітають. Потрібно батькам навчитись відпускати дитину. Відпустити означає довіряти їй, довірити робити помилки, йти за своїми мріями, планами, покликанням, самому шукати і виконувати Божу волю в житті. Якщо ми прагнемо, а вірю, що це так, щоб наші діти були щасливими, означає навчитись їх відпустити, благословити і відпустити. Усім християнам відомі слова Євангелія від Йоанна: «Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Друзі, подивімось на це особливим поглядом батьківства. Бог Отець відпускає свого Сина. Відпускає свого Сина на хрест, дає Синові можливість прийти на цю землю, родитись, померти і воскреснути, щоби нас спасти. Бог Отець довіряє Сину місію спасіння, відпускає свого Сина на хрест. Так полюбив Бог світ. І в цьому любов до Сина дозволити йому виконати бажання свого серця, любов серця померти за людей. Хоча це поєднано із терпінням батька. Ми вчимося теж відпускати своїх дітей. Наступає такий час, коли ми вже не повинні командувати, робити вказівки своїм дітям. Ні, але делікатно і чуйно порадити, бути просто поряд. А коли ми потрапляємо у їхній дім, у їхню сім'ю, ми там не є господарями, ми в гостях. В домі дітей їхні правила, які ми покликані прийняти.
І в цьому теж є покликання наше батьківства. Навчитись поважати дітей, відпускати дітей, благословляти. Ми маємо право на пошану, але не на послух. Діти послушні нам до свого повноліття. А далі місія батьків – навчити дітей слухати Бога. Тоді ціль нашого батьківства виконана, якщо ми навчили дітей слухати Бога і відпустили їх в життя віри, довір'я Богові. Моліться за своїх дітей. Друзі, навчаймося благословляти своїх дітей, відпускати і довіряти їхнє життя Богу. Тоді ми будемо добрими батьками в сучасному світі для своїх Богом дарованих дітей. Бережіть себе, і хай вас Бог береже і благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.